У її системі виявили сліди отрути від гризунів.
Дані з камер відеоспостереження не відповідали свідченням підозрюваного.
Вона була на сьомому місяці вагітності та очікувала на.
Зізнання переломило увесь хід розслідування.
А після невдалої спроби підпалив вдруге.
Сенаго, провінція Мілан, 27 травня 2023 року. Суботній вечір. Місто повільно засинає, заглушене ритмом побуту. Але за дверима квартири на вулиці Віановелла вибухає тиша, яку вже не заглушить жоден телевізор, жоден вечірній дощ. Близько 20:00 Джулія Трамонтано на 7-му місяці вагітності зайшла додому, де її зустрів нападник. Тіло Джулії знайдуть лише через кілька днів. Її вбивця брехатиме поліції, родині та пресі, вдаватиме занепокоєного, відвідуватиме місця пошуку, даватиме свідчення. Однак цифрові сліди, докази і згодом власне зізнання викриють його. Ця справа розповідає про розслідування, про руйнівні наслідки брехні, маніпуляцій та культури замовчування. І про жінку, яка мала стати матір'ю, але стала іще однією з численних мовчазних жертв. Це хроніка того, що сталося, і спроба зрозуміти, чому. Джулія Трамонтано, 29-річна неаполітанка, вагітна, на 7-му місяці, яка мешкала зі своїм нареченим, барменом, що працював у готелі «Армані» в центрі Мілана. Вона працювала у сфері маркетингу, була освіченою, уважною до деталей, однак надто довірливою, як показав час. Переїзд на північ, нове життя, спільне майбутнє – усе мало скластися, як мрія. Картинка, що стала портретом на її надгробному камені. Вітаю, пані та панове, я Хастур, а це трагічна історія Джулії Трамонтано. Шановні пані та панове, знову потрібна ваша участь і ваші кілька гривень. Минулого разу ви дуже швидко допомогли зібрати кошти на летючі очі, і завдяки цьому наші захисники отримали те, що насправді рятує життя і те, що необхідне просто зараз. Але, як ви самі розумієте, дронів багато не буває. Вони потрібні постійно, бо виконують надважливу роботу, виявляють ворога, коригують вогонь, проводять розвідку, допомагають уникнути засідок. А головне – зберігають життя. Наразі наші захисники із 156-ї окремої механізованої бригади тримають позиції біля Покровська, тож самі розумієте, яка ситуація. І їм потрібен ще один DJI Mavic 3 Pro. Ідея проста – один місяць, один дрон. Тому знову звертаюся до вас з цим новим збором. Кожен репост цього збору, кожна гривня, вони надзвичайно важливі, і вони працюватимуть на необхідну справу. Тому, як завжди, банку закріплюю у коментарях і дуже вдячний усім, хто відгукнувся. Ну а тепер до справи, вона дійсно моторошна.
Джулія Трамонтано. Джулія Трамонтано народилася 2 травня 1992 року у Неаполі. Вона була другою з трьох дітей у родині Франко Трамонтано та Лоредани Феміано. З ранніх років була говіркою, любила читати, а потім вивчати мови. Її близькі згадують про Джулію як про ніжну, але вольову, справжню італійську доньку з почуттям гідності та чітким розумінням межі, але надто довірливою, як показав час. Отримавши освіту у галузях комунікацій та маркетингу, Джулія переїхала на північ Італії в пошуках кращих можливостей для працевлаштування. Оселилася у Сенаго, провінція Мілан, де працювала у сфері нерухомості. Її кар'єра розвивалася стабільно, дівчина здобула повагу як серед своїх колег, так і серед клієнтів. Джулія перебувала у тривалих стосунках з Алесандро Імпаньятьєло, старшим за неї барменом елітного міланського закладу, що мав дитину від попередніх стосунків. У лютому 2023 року дівчина дізналася, що стане мамою, а за 7 місяців Джулія Трамонтано зникла. З повідомлень родини та друзів відомо, що вона щиро раділа майбутній дитині. Вона була бажаною, відтак Джулія готувалася до появи дитини з великою любов'ю та відповідальністю. Батьки Джулії Франко та Лоредана проживали в Кампанії. У перші дні після зникнення доньки саме вони підняли публічний розголос, зверталися до ЗМІ та закликали допомогти в пошуках. Сестра і брат Джулії також брали участь, координували інформацію з поліцією та журналістами. У думках близьких та друзів почала виникати найжахливіша підозра про те, що Джулія не повернеться додому вже ніколи. Джулія Трамонтано стала жінкою, чия смерть викликала масові протести, обговорення законодавчих прогалин та потребу у реформах. Її історія – це не лише особиста трагедія, а й віддзеркалення масштабної проблеми в суспільстві, де жінки все ще стають жертвами тих, кому довіряли найбільше. Її серце було сповнене любові, і саме любов'ю вона заплатила. Лоредана Феміано, матір Джулії, у зверненні до громадськості. Куди зникла Джулія? Після повідомлення про зникнення Джулії 28 травня поліція Сенаго офіційно відкрила розслідування. Спочатку розглядалася версія добровільного зникнення, ну нехай буде втечі. Проте вже в перший день були зафіксовані суперечності у свідченнях партнера зниклої Алесандро Імпаньятьєло. Пошуки координувалися між муніципальною поліцією, карабінерами та волонтерами. У містечку були розклеєні оголошення, створено інформаційні сторінки в соцмережах, а також залучено телевізійні канали, включно з програмою «Хіло Вісто. Хто бачив?».
Імпаньятьєло давав численні інтерв'ю та заявляв про стурбованість. Однак експерти пізніше зазначать, його поведінка здається надто контрольованою. Особливу увагу поліції привернула плутанина в хронології. Він стверджував, що бачив Джулію востаннє вранці, однак механічні очі камер відеоспостереження цього не підтвердили. 29 травня поліція провела первинний огляд помешкання. Слідів боротьби виявлено не було, проте експерти пізніше виявили очищену ділянку підлоги в машині, де згодом і було підтверджено наявність крові Джулії. Також було вилучено мобільні пристрої обох осіб, призначено експертизи їх вмісту. В ніч з 30 на 31 травня Імпаньятьєло під тиском поліції таки зламався. Після тривалого допиту він зізнався у вбивстві, вказав місце, де сховав тіло, за огорожею недобудови, за кілька сотень метрів від дому. Тіло було загорнуте в ковдру та частково обгоріло, що свідчило про спробу знищити докази. Насправді вбивця двічі намагався спалити тіло, вперше вдома у ванній, використавши денатурований спирт, вдруге на вулиці, використавши вже бензин. Після вбивства Імпаньятьєло викинув телефон та документи Джулії у каналізацію. Перш ніж позбутися телефону Імпаньятьєло використав його з метою введення слідства в оману. Від моменту зникнення до зізнання минуло трохи більше 3 діб, але цього часу вистачило, аби справа вийшла за межі локального інциденту і перетворилася на загальнонаціональний виклик правоохоронній та судовій системі Італії. Аутопсія Джулії Трамонтано. Аутопсія тіла Джулії проводилася 1 червня 2023 року в судово-медичному інституті Мілана. Згідно з протоколом, смерть настала внаслідок масивної втрати крові, спричиненої численними ножовими пораненнями в ділянці грудної клітки, шиї та обличчя. Слідчі зазначили, що атака не була імпульсивною, вона тривала кілька хвилин і супроводжувалася сильним фізичним опором з боку жертви. Візерунок розташування ран вказував на те, що Джулія до останнього намагалася чинити спротив. Особливу увагу привернули результати гістологічного та токсикологічного аналізів. У крові Джулії були виявлені сліди токсичних речовин, зокрема щурячої отрути – бродіфакуму. Ця речовина в малих дозах може викликати внутрішні кровотечі, слабкість та нудоту. Згідно з пошуковими запитами Імпаньятьєло в Google, він протягом кількох тижнів вивчав методи отруєння, цікавився термінами дії та способами введення в організм цієї отрути. Висновок судмедекспертів був наступним.
Алесандро Імпаньятьєло протягом щонайменше місяця здійснював спроби поступового отруєння Джулії з метою спричинення її смерті або переривання вагітності. Коли отруєння не спрацювало, він вдався до фізичного насильства. Додатково було проведено експертизу плоду. Встановлено, що дитина була життєздатною, не мала патологій і, за словами медиків, могла б народитися при нормальному перебігу подій. Це стало обставиною, що обтяжувала злочин у провадженні, оскільки Імпаньятьєло фактично забрав життя вже двох людей. Окремим пунктом була оцінка стану тіла. Попри спроби спалити рештки, збереження тканини дозволило визначити час смерті з точністю до 3-4 годин. Це дозволило звузити часові рамки та порівняти їх із свідченнями підозрюваного, виявивши чергові розбіжності. Тіло було знайдено загорнутим у ковдру з ознаками поверхневого обгоряння та залишене на території недобудови. Все це свідчило про намір позбутися тіла, а не про спонтанний злочин чи спалах емоцій, як це описував вбивця. Це все було спланованим заздалегідь. Ці експертизи стали ключовим доказом у формуванні обвинувачення в умисному вбивстві з обставинами, що обтяжують: попереднє планування, подвійна жертва, жорстокість, спроба знищення доказів. Зізнання, що розірвало Італію. Після арешту Імпаньятьєло та вилучення його смартфона, ноутбука та планшета слідчі провели комп'ютерно-технічну експертизу пристроїв, зокрема аналіз історії пошуку, журналу браузера, локацій та повідомлень у месенджерах. Ці дані стали одним із вирішальних чинників для доведення умисного характеру злочину. Експертиза встановила, що протягом щонайменше 2 місяців перед убивством Імпаньятьєло здійснив серії пошукових запитів, які свідчили про його наміри. Вони включали, як зробити отруту непомітною, переривання вагітності отруйною речовиною, вплив бродіфакуму на плід, як знищити тіло без слідів. Окрім того, він переглядав відео та читав статті, присвячені судово-медичним справам та методам приховування вбивства. Зіставлення дат пошукових запитів із симптомами отруєння, які описувала Джулія у своїх переписках із подругами, виявило очевидні паралелі. Вона неодноразово скаржилася на нудоту, слабкість, кровотечі. Додатково було виявлено, що напередодні вбивства Імпаньятьєло зацікавився темами очищення слідів крові, обробки ножів, зникнення безвісти, а також заміни сім-карт.
Імпаньятьєло також намагався видалити історію пошуку після злочину, однак фахівці відновили більшість даних. Месенджери також відіграли ключову роль у розслідуванні. У WhatsApp і Телеграмі слідчі знайшли переписки з коханкою, повідомлення до друзів із маніпулятивними коментарями про депресію Джулії та її ментальну нестабільність, спроби сформувати враження про її ймовірну втечу або добровільне зникнення. Цей цифровий матеріал доповнив картину. Вбивство було не імпульсивним актом, а результатом системного планування, маніпуляцій та навмисної дезінформації оточення. Імпаньятьєло впродовж тривалого часу готувався. Він створював підґрунтя для злочину. У поєднанні з судово-медичними висновками експертиза пристроїв сформувала доказову базу для обвинувачення в умисному феміциді з обставинами, що обтяжують. Окрім того, виявилося, що Імпаньятьєло мав роман з колегою, яка завагітніла від нього, проте обірвала вагітність. Джулія дізналася про це, й Імпаньятьєло зрозумів, що втрачає над нею свій контроль. Ми не маємо права забувати, її вбивство – це не окрема подія, а частина безперервного ряду феміцидів, які потребують радикальної політичної відповіді. Відкритий лист колективу «Фемінісмі дель Суд». Зізнання Алессандро Імпаньятьєло стало переломним моментом у розслідуванні. Однак воно не було добровільним чи радше щирим. Після зникнення Джулії він протягом майже 4 днів підтримував образ стурбованого партнера, звертався до поліції, давав свідчення, поширював у соціальних мережах оголошення про зникнення дівчини, навіть брав участь у пошуках разом із батьками Джулії. Проте він лише намагався відвести від себе підозри. Однак вже на перших етапах допиту поліція фіксувала невідповідності у його свідченнях про час, який не збігався з записами камер відеоспостереження, про повідомлення на телефоні, які виглядали штучно створеними постфактум, а спроби створити алібі, зокрема замовлення їжі через апку доставки, були невдало скоординовані в часі. Вивчення пристроїв, запис камер відеоспостереження біля квартири та аналіз GPS-локації підтвердили, що Імпаньятьєло вивозив тіло у ніч на 28 травня. Під тиском доказів у ніч з 31 травня на 1 червня 2023 року він зізнався у вбивстві, вказав місце, де сховав тіло, та описав деталі подій. Слідчі зафіксували, що Імпаньятьєло надавав інформацію порційно, лише коли йому протиставляли докази. Він не виявляв справжнього каяття і на жодному з етапів допитів не звертався з вибаченнями до родини Джулії.
Його зізнання мало важливе юридичне значення. Воно дозволило завершити пошуки тіла, підтвердити частину даних цифрової експертизи, а також сформувати повне обвинувачення в умисному вбивстві з обставинами, що обтяжують. Водночас воно не стало пом'якшувальним фактором через відсутність щирості та послідовності. Таким чином, зізнання Імпаньятьєло не наслідок докорів сумління, а радше результат логічних прогалин, вибудованої ним системи брехні під тиском фактів, цифрових доказів та непрямої викривальної інформації. Лють народу. Найстрашніше – це відчуття безсилля. Джулія помирала не в темряві, вона була поруч з нами. Просто ми не навчилися бачити небезпеку там, де обличчя посміхається. З репортажу Чіла Вісто. Зникнення Джулії Трамонтано та подальші зізнання вбивці спричинили глибокий резонанс в італійському суспільстві. Вже вкотре. Починаючи з 28 травня 2023 року, ім'я Джулії з'являлося у заголовках національних і регіональних видань, серед яких «Ла Републіка», «Кар'єре делла Сера», «Іль Джорно» та інші. В Італії відбулися численні демонстрації, організовані жіночими рухами та правозахисними ініціативами на вулицях Мілана, Риму, Неаполя, Болоньї, а також Флоренції. Тисячі людей вийшли з портретами Джулії, свічками та плакатами з написами «Не називайте це любов'ю», «Джулія Віве», «Більше ніколи» та іншими. ЗМІ детально висвітлювали хід слідства, транслювали ефіри з акцій протесту та судових засідань. Деякі журналістські розслідування, як от на Чіла Вісто або TG3, допомогли донести до суспільства масштаб насильства в стосунках та інформацію про токсичні моделі поведінки, що часто залишаються невидимими. Пісня «Мільйоре» італійського гурту «Пінгвіні та Тічі Нуклеаре», присвячена Джулії, стала символом пам'яті й протесту, а муніципалітет Сенаго ухвалив рішення посмертно нагородити її Амброджіно ді Оро, почесною відзнакою громади. Експерти-кримінологи та соціологи у коментарях для La Gazzetta del Mezzogiorno та Vanity Fair наголошували, що цей випадок демонструє класичний приклад власницького мислення з боку вбивці, контроль, ревнощі, подвійне життя, спроби ізоляції жертви та поступова ескалація до летального насильства.
Особливо емоційними були звернення родини Трамонтано. Мати Джулії, Лоредана Феміано, у відкритому листі заявила: її серце було сповнене любові, і саме любов'ю вона заплатила. Батько Франко неодноразово виступав з вимогами до держави розробити конкретну програму захисту жінок від партнерського насилля. Справа Трамонтано стала каталізатором загальнонаціональної дискусії про феміцид, зміну правової кваліфікації домашнього насильства, обов'язковість реєстрації кривдників і впровадження програми психологічної профілактики серед підлітків. Законодавчі ініціативи, що з'явилися після цього випадку, включають проекти щодо спрощення доступу жертв до охоронних приписів, покращення роботи служб підтримки та змін у системі шкільної освіти щодо гендерної рівності. У свідомості багатьох італійців Джулія стала не лише жертвою трагедії, а й символом початку необхідних змін. Її ім'я стало частиною національного діалогу, що триває й донині. Кара Імпаньятьєло. Імпаньятьєло діяв як класичний аб'юзер, брехав, маніпулював, викликав у партнерки сумніви в собі, а потім знищив. І його зупинили не закони, а смерть. З аналізу психологині-кримінологині Федеріки Скандурі. Після арешту Імпаньятьєло та завершення основного етапу слідчих дій, прокуратура Мілана розпочала формування обвинувачувального акту. У справі було зібрано понад 2000 сторінок матеріалів, включно з експертизами, протоколами, листуваннями, цифровими записами та відеоматеріалами з камер спостереження. Прокурори наполягали на висуненні обвинувачення в умисному вбивстві з обставинами, що обтяжують, а саме вбивство партнерки, скоєння злочину з особливою жорстокістю, приховання тіла, попереднє планування, вбивство вагітної жінки. На прохання родини Трамонтано до справи були долучені цивільні позови на компенсацію моральної шкоди. Представники родини надали заяви через адвокатів, а також подали клопотання про визнання їх стороною у процесі. Суд також визначив проведення додаткових експертиз, зокрема, аналізу крові у машині вбивці, доповнень до психіатричного висновку щодо осудності підозрюваного, лінгвістичної експертизи його дописів у соціальних мережах та повідомленнях. Захист Імпаньятьєло спробував подати клопотання про часткову неосудність на основі психоемоційного стану під час злочину. Однак незалежні експерти, залучені судом, не виявили у нього психічних порушень або зміну свідомості, що могли б вплинути на стан його осудності.
Таким чином, підготовчий етап пройшов у стислі терміни, з високим рівнем публічної уваги та наглядом медіа. Судовий процес очікувався як ключовий момент не лише для встановлення юридичної істини, але й для суспільного осмислення природи феміциду. Упродовж слухань виступали батьки Джулії, її сестра, друзі, колеги. Їхні свідчення не залишили сумнівів у характері стосунків пари. Джулія була залякана, відчувала емоційний тиск, намагалася зберегти стосунки, попри дедалі агресивнішу поведінку партнера. У травні 2024 року відбулося останнє слухання. Прокуратура вимагала довічного ув'язнення без можливості умовного звільнення. Суд виніс вирок 25 листопада 2024-го. Довічне. У вироку зазначено, що злочин мав усі ознаки умисного підготовленого вбивства, скоєного особою, яка усвідомлювала наслідки своїх дій. Суд також задовольнив цивільні позови родини Джулії про компенсацію моральної шкоди та зобов'язав Імпаньятьєло сплатити судові витрати. Вирок був сприйнятий громадськістю як справедливий, але недостатній. Правозахисники наголошували, що судова кара – це вже реакція після факту. Суспільство очікує ефективних механізмів профілактики подібних випадків, а не лише покарання. Справу Трамонтано й надалі обговорюють як юридичну, соціальну і моральну проблему. Приклад того, що феміцид починається задовго до першого удару ножем. Що не так з Алессандро Імпаньятьєло? У всій цій справі найбільше вражає її буденність. Вона могла статися з будь-якою жінкою. Це не виняток, а симптом. Коментар журналістки Сирени Дандіні. Алессандро Імпаньятьєло, 30-річний чоловік, на момент скоєння злочину, працівник бару в одному з престижних готелів Мілана. Назовні харизматичний, доглянутий, соціально активний. Його профіль у соціальних мережах складався з коктейлів, селфі та демонстративного успішного успіху. Водночас подвійне життя, стосунки з двома жінками, постійна брехня та маніпуляції. Психологічний аналіз поведінки, зокрема в переписках, допитах, цифрових слідах та судових заявах, дозволяє окреслити його як особу з вираженими нарцисичними рисами, схильністю до контролю та брехні. Він систематично вводив Джулію в оману, заперечував очевидні факти, перекладав провину на неї. Ці дії мають риси емоційного насильства, газлайтингу, спрямованого на розмивання реальності жертви. Імпаньятьєло створював образ жертви обставин, говорив про стрес, нерозуміння, нібито тиск з боку партнерки. Але за цією маскою простежується глибока нездатність до емпатії та повна відсутність відповідальності за власні дії.
У переписках він стверджує, що був змушений терпіти важкі стосунки. Зображав Джулію як нестабільну, водночас плануючи її отруєння. Він не намагався зупинити ескалацію, він її підживлював. Навіть за умови, що стосунки справді могли бути важкими, оптимальним виходом було б розірвати їх, але аж ніяк не вбивати жінку. Поведінка після вбивства – окрема ознака психопатичного профілю. Імпаньятьєло протягом днів активно брав участь у пошуках зниклої, роздавав інтерв'ю, імітував емоційні реакції, маніпулював родиною Джулії. Це свідчить не лише про холоднокровність, а й про глибоку викривленість моральних меж. Психіатрична експертиза не виявила у нього ментальних розладів чи відхилень, що могли б вплинути на його осудність. Але це не виключає рис, їм притаманних. Його вчинок – результат повного усвідомлення та рішучості. Мотив – уникнення відповідальності, страх викриття, втрата контролю. І таким чином Імпаньятьєло – це не випадковий злочинець. Його профіль типовий для аб'юзера з нарцисичними рисами. Вони не кричать і не б'ють у публічному просторі, вони тихо знущаються з жінки, знищують її, подалі від свідків, словом, маніпуляцією, контролем. І коли це не спрацьовує, беруться за ніж. Цей портрет ще один доказ. Подібні злочини народжуються не на кухні в момент сварки. Він формується в голові людини, для якої партнерка – це предмет, власність, тінь, яку легко стерти.